У 2016 році в УжНУ створили новий перелік спеціальностей та змінили правила вступу до вишу на електронну форму. Потужною у 2016-му була також міжнародна співпраця університету. Одним із новостворених факультетів є медичний, виключно для іноземних студентів з англійською мовою навчання.
Минулого року ректорат університету профінансував і буде продовжувати в цьому році фінансувати спільний проект з Британською радою щодо сертифікації наших викладачів. На даний момент ви знаєте, що МОН України має перелік тестів, британських, зокрема тестів, які засвідчують мовну компетентність викладачів. Минулого року 37 наших викладачів успішно склали цей тест. Наголошу, проплата була здійснена університетом, а це є 1500 гривень вартість одного тесту.
У наступному семестрі змінюється порядок виплати стипендій та їх розмір. Отримуватимуть їх студенти, які показуватимуть найвищі результати. Розмір її складатиме 1100 гривень.